Підпишіться на усі наші соцмережі, напишіть коментар під дописом у нашому офіційному інстаграмі «Мій світ UA», і тоді ми приєднаємо вас до розіграшу золотої підвіски від крамниці «Мій світ». Коротко і зрозуміло. Ну а якщо не зрозуміло, читайте деталі за посиланням в описі до відео.
Вітаю, дорогесенькі мої друзі, дорогесенькі мої прекрасні світлячки, ви неймовірні. Я не маю слів подяки, тому що це те, що відбулося, не відбувалося ніколи ще в моєму житті. І ті волонтери, які зі мною працюють, вони запитали, як ти це зробила. Це не я зробила, це зробили ви і Оксаночка. Я лише руки Бога, які доносять вам, там, вуста Бога, які доносять вам цю правду. Пам'ятаєте наш ефір з Оксаночкою, де ми говорили, там, де я розплакалася. І я не витримала, коли говорила про наших захисників, і що я отримую від них листи, і як це тяжко отримувати листи, коли ти розумієш, що не завжди ти можеш їх отримати. В той день, коли вийшов ефір, ви задонатили мільйон. Мільйон гривень. І на слідуючий день 800 тисяч я відразу відправила на покупку екскаватора. Тут же наші волонтери збирали дуже необхідну річ. Виявляєте, нам потрібні, виявляється, екскаватори, які, на жаль, наша держава не може купити. Чи вони затримують? Я не знаю, як це відбувається, я не можу пояснити це. Це не мої компетенції. Але ребятам або копати руками і махати лопатами, або мати екскаватор, який у них зламався. Нового немає. І вони об'явили, вони думали, що вони збиратимуть кілька місяців. Дорогенькі мої люди, ми зібрали це за один день. Інші додали прекрасні мої друзі-волонтери, які теж збирали уже кілька днів донати на цей екскаватор. Його замовляють, він уже скоро йде з-за кордону. Ми його отримаємо. Я обов'язково покажу цей екскаватор, його вже вибирають, мені фотки висилали, я покажу його у себе в Instagram, в історіях. Ви побачите, що ви купили. Ми починаємо купувати велику техніку. Крім того, ми купили дрони, ми поремонтували машини, ми купили машини, після того пішло ще багато донатів. Ми купили антени і дуже-дуже багато чого, я весь час про це вам звітую, говорю. Жодна копійка не піде нікуди, я тільки туди свої докладаю. Повірте мені, я знаю, що ви вірите. Ми з вами, ми велика сила. Я ніколи не думала, що разом ми за один день зможемо це зробити. Я вам дуже дякую. Це про хороше. Про інше, я не знаю, як назвати це для мене особисто хорошим чи поганим. Воно для мене Різне, тому що я працюю з молоденькими хлопчиками, волонтерами, акторами, і ми такі великі робимо речі. Один із них йде на фронт. Мені це важко сприйняти, тому що я весь час із цією людиною, Артемій, який поряд був кожного дня. Мабуть, так вирішила доля. Ми будемо допомагати йому. Я сказала, щоб він не боявся, тому що з ним уся країна. Дуже дякую вам ще раз. Далі ми донатимо, далі ми збираємо. На жаль, війна не закінчилася, але я впевнена, що коли вона закінчиться, ми з вами будемо збирати на благі, красиві речі. У нас дуже багато чого є, куди допомагати. І я тепер знаю, що моя країна точно вистоїть.
Дякую, Іриночко, за те, що ви є. Ви знайшлися у нашому просторі і полі. І дякую усім глядачам неперевершеним. Саме ви пришвидшуєте перемогу України. До речі, якраз цитата на початок нашого ефіру досить доречна до того, що ви зараз сказали. В демократичній державі воює проста людина. Це цитата Віталія Портнікова. І якщо ми зазирнемо у минуле та усвідомимо, що колись на війнах воювали здебільшого аристократи, які мали високі статки для того, щоб купити собі зброю, обладунки, в демократичному світі все не так. І якщо люди хочуть, щоб за державу гинула аристократія, то ми маємо жити у феодальній державі. Отже, Іриночко, у мене до вас запитання. Чи вистачить ресурсів у нашої держави для утримання Збройних сил України, якщо війна все-таки триватиме далі і буде затягуватися?
Питання до мене чи до карт, тому що воно таке різне. Я не знаю, що скажуть карти, якщо ми будемо дивитись з картами. Якби відповідала я не знаю, що зараз скажуть мені карти, але якби відповідала я, я би сказала, ми щось маємо змінити в нашій країні. Щось має змінитися. Це не про ресурси, мабуть, ті, про які ми говоримо, тому що ресурси знаходяться всередині нас. Ресурси, вони теж не безкінечні, якщо робити так, як робиться зараз. Але ми ж не звичайний народ. Я не хочу зараз підвищувати наше его, тому що це теж невірно. Але ми той народ, який має показати іншим, а як об'єднати свої власні ресурси. Такого ще, мабуть, не було ніде у світі, щоб люди, правда, як сказав Портников, самі тримали своїх. По суті, ну, звичайно, я впевнена, і я знаю, і по-іншому не було, держава допомагає, інші країни допомагають. Але скільки, як надсилають наші волонтери, і не я не одна, Скільки як надсилають просто люди, допомагають своїм рідним, я не знаю, в якій країні ще було. Тепер, мабуть, прийшов ще час якийсь об'єднання, якогось іншого об'єднання, коли ми і на війні, і поза війною маємо об'єднатися у якусь величну, красиву країну, де інші закони. Знаєте, в ведичних знаннях мудрець Вашистха сказав, що колись було так, і воно зараз так, але не зовсім так. Раніше було як в інші періоди історії людства? Творець назначав в різні періоди життя людства мудреців. Декілька мудреців приходили на землю для того, щоб показати і розповісти про знання. Потім давав царів, які повинні були керувати державою. Але царі згодом починали мати багато статків і починали зраджувати свій народ. І коли мудреців немає коло царів, царі починають падати зовсім в іншу історію. Тобто влада починає, я не говорю про одного конкретного зараз царя, наскільки це влучно зараз сказано і про нашу державу, і не тільки про нашу державу взагалі, про те, що робиться в світі. Царі, тобто влада, це я не говорю про одну людину конкретно, про владу. Вони є, вони керують народом, але немає поряд мудреців, які будуть, по суті, дивитися, чи мудро поступає цей король і ця влада. Я думаю, в цьому проблема того, що у нас така історія і нашої країни теж. Якби були мудрі люди, які би радили, а вони би слухались, мудрі люди, як правило, слухають свій народ. Вони йдуть там і слухають, де говорить народ. Вони живуть його історією, тому що мудрим людям не особливо треба статки, да й взагалі вони не про це. Вони будуть робити все, щоб країна зростала духовно. Де зросте духовно, там буде економічно, там не буде воєн, там буде зовсім історія країни.
Я скажу, що наш народ вже став мудрецями, звертаючи увагу на глядачів, на їхні коментарі, як вони сприймають події в світі, як вони на них реагують. Це надзвичайно геніальні, духовно розвинені люди. І сподіваюся, що є мудреці, їх дуже багато насправді мудреців, але всі вони не хочуть йти туди в політику, бо є така тема і програма, що це брудна справа, там важко, ти там не виживеш, тебе там, ти щось скажеш, тебе знищать, зметуть просто з поля зору і все. До речі, виникла ідея, можливо, нашим глядачам і українцям, які знають, що таке сила аскези, взяти аскезу всім разом колективно у певні дні, наприклад, обрати дні Екадаші, і присвятити цю аскезу тому, щоб в Україні нарешті до влади прийшли мудреці, або щоб в Україні була реальна духовна рада, яка буде допомагати приймати правильні рішення тим, хто керує Україною.
Давайте до наступного ефіру, Іриночко, ви подумаєте, як правильно сформувати нам намір, чіткий, колективний. Оберемо конкретні дні аскези, оголосимо і будемо практикувати.
Давайте. Я не проти. Я навіть за. Я за те, щоб ми об'єднувалися в якусь... У нас була і продовжується молебень. Ми можемо ще, правда, народом взяти аскезу. Давайте створимо це. Я за те, щоб це підтримати. Давайте зробимо. Чому ні? Ми щось повинні робити не тільки на фронт. На фронт ми робимо.
Так, так.
Я вже в цьому впевнена. Я ще ніколи не бачила таких людей, які так це роблять, і так швидко, і так допомагають. Але тут, не на фронті, має щось відбуватися. І це повинно відбуватися реально демократично, красиво, вірно, духовно, правильно. Давайте робити. Я думаю, що нам варто про це подумати і заявити світові, українцям, світові про те, що це має велику силу. І ми це зробимо.
Цей намір пані Ірина пропише, продумає, і ми його наступного разу в ефірі зможемо озвучити. І, відповідно, якщо велика кількість людей буде брати аскезу в конкретний день, той, про який ми будемо говорити, бо кожного місяця це різні дні, треба подивитися в ведичний календар, і, відповідно, ми зможемо отримати ефект, те, чого ми прагнемо. Отже, про аскези ми зрозуміли, а тепер переходимо ще раз до нашого запитання попереднього, чи все ж таки вистачить ресурсів у нашої держави для утримання Збройних сил, якщо війна триватиме далі.
Ну, давайте тоді подивимося ще, що нам скажуть карти. Вони теж мають свою думку, а можливо, вона співпадає з нашою. Зараз побачимо.
Будемо вдячні, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, а також перевірите, чи активований у вас дзвіночок сповіщень про нові відео.
Цікаво. Чи вистачить сили ресурсів? Дивіться, як цікаво карти говорять. Ми маємо об'єднатися, прямо от об'єднання, карта закоханих, сильна карта любові і об'єднання, об'єднатися в любові. І цього ресурсу досить надовго, по-перше, по-друге, це взагалі карта помірності, яка в неї ще ангел намальований, яка говорить, ви під Божим захистом, не бійтесь нічого, ідіть, робіть, все буде з вами. Це прям от з нами є божественні сили. І п'ятірочка жезлів говорить про красиву, рівномірну боротьбу, там, де не потрібно махати мечами, а там, де кожен із нас може показати свою власну думку, свої ресурси, свої можливості і, по суті, об'єднатися, не битися один з одним, а об'єднатися навпаки у цій боротьбі.
Та у нас досить сили ресурсів, і я ще подивилась на це ж питання. Мало того, у нас є сили в нашій сім'ї, десяточка кубків об'єднані, і ресурсів вистачить, королева пентаклів. Це не просто ресурсів, а ми можемо стати процвітаючою, багатою, об'єднаною країною. Шикарний просто, дякуємо карти. <laughs> Я прям підтвердження наших слів, те, що ми говорили, прям у нас на все вистачить сил, можливостей, єднаємося.
Я в захопленні від цього прогнозу, і це дає наснагу, надію на прекрасне майбутнє і те, що пророцтва реально здійснюється, тому що дуже багато пророцтв про те, що Україна переможець, вона буде процвітаючою, найпотужнішою, прекрасною країною з чудовими людьми.
Ви просто слухаєте, уявляєте і створюєте свою нову успішну реальність. Медитативна практика «Активатор успіху» від проєкту «Мій світ». Дізнайся деталі за посиланням в описі.
Я би просила зараз перейти до прогнозу на літо для України і потім окремо подивимося для Росії, що нас чекає.
Давайте тоді подивимося прогноз на окремі частини, наприклад, військова тематика, війна, окрему економіку і окремо подивимося, як люди будуть на все реагувати, да, людські ресурси.
Так.
І воєнна історія, війна. Червень. Ой, ну, для нас червень буде хороший. Для нас прямо червень буде хороший. Ага. Так. Дуже швидко будуть якісь наступальні дії, підійдуть якісь нові ресурси, підійдуть нові можливості. І дуже з багатьох, якби, будуть всі дуже об'єднані, от як ми говорили, прям будемо мати можливості, сили, ресурси підійдуть, причому хороші. Буде такий момент, коли трошечки буде якби шанс і йти не йти. От знаєте, як перший наступ будуть думати, чи робити зараз цей крок, чи не робити. Момент буде саме не в уряді, а скоріше військових своїх військових командуваннях будуть роздумувати, чи саме зараз потрібно зробити це, але підійдуть такі хороші ресурси, що зроблять якийсь наступ, причому хороший дуже, і будуть, скоріше всього, да, відвойовані території, які раніше були захоплені. Дуже хороший для нас, прям з ресурсами, з можливостями і з новими починаннями, з новим якимсь походом. Щось буде із...
Ага. Буде з нашого боку дуже великий якийсь бах там, де вода. Там, де вода. Або ж це буде в морі, або ж це будуть якісь переправи, або ж це будуть якісь місти, річки, не знаю. Тобто буде якийсь серйозний наступ там, де водні ресурси. І він для нас дуже успішним буде. І вийдемо ми на кінець червня, на початок липня. Оця от там, де буде щось пов'язано з водою, і воно буде для нас дуже важливим. Ну, воно прям дасть нам якусь такий, знаєте, як, о, вау, це тепер, а далі буде ще краще. От якусь надію на те, що далі повернеться все по-іншому зовсім. Отак. Дуже мені подобається червень з військового боку. Так, зараз тепер подивимось економіку. Економічні ресурси, червень, початок липня для України економіка, економічні ресурси. От економічні ресурси мені не подобаються, тому що тут є якісь великі втрати в економічних ресурсах, будуть якісь нові будуватися плани, в суспільстві будуть якісь великі такі заворушення з приводу, скоріше всього, підняття цін, тому що якби вийде в економіці бідність народу, вона там прям покажеться, і будуть виїжджати люди. Люди почнуть виїжджати, скоріше всього, десь за кордон, тому що будуть вважати, що там їм краще. Ну, вони якби перебудемо там, а потім буде видно, чи повернемося, будуть виїжджати за кордон. Дуже багато якби проявиться бідних людей. В економіці мені зовсім не подобається, що робитиме уряд. Ну, будуть будувати якісь плани, але ці плани, ну, типу, будуть говорити про те, що а що ми можемо зробити, війна. Війна, все на війну будуть спихати, там он так, якби, що це все із-за війни. Насправді це не зовсім так, як я бачу, але історія така. І через те, якби, економічна складова мені не подобається червень-липень. Подивимося настрій, ми вже одного побачили зараз настрій людей. Зараз подивимося ще, який настрій людей. Червень, липень. Червень. Ну, те саме, дуже складна ситуація. Хтось буде звільнятися з роботи і залишатися вдома, хтось буде шукати нову долю.
І щось буде з дітьми. Діти, зараз подивимося. Будуть дивитися, чи варто залишатися з дітьми тут, чи їх кудись вивозити знову. Із-за недостатньості ресурсів, і з-за страху про війну. Історія з дітьми якась буде така, що, можливо, будуть виїжджати багато з дітками, з підлітками. Ну, от так, не дуже. Якщо на війні успіхи, то в економіці і взагалі стан України, ну, сам народ буде дуже сколиханий такими якимись подіями, економічними, грошовими, банківськими.
Є в мене така підозра, що виїжджати будуть через те, що у нас будуть масові виключення світла. Ми коли з Іриною зустрічалися попередні рази, ми подивилися на літо, що там ситуація буде плачевна. І вона, до речі, одразу після нашого ефіру і почалася плачевна ситуація. Дякувати Всесвіту. Всесвіт нам так організував, що дивом просто в Ірини з'явилося світло, дивом в мене, і ми зустрілися, значить, це мало відбутися, і глядачі мали нас бачити в ефірі. Можливо, тому масово будуть виїжджати, тому що я читаю аналітику різних експертів і кажуть, що ми в майбутньому будемо сидіти там тільки по 2 години зі світлом і все. Так,
Давайте подивимося надалі, що буде зі світлом у нас.
Так. І ще, до речі, ще читала, що кажуть, що люди, які живуть в високоповерхівках, теж мають шукати десь приватний сектор, з'їжджати, тому що, наприклад, якщо буде холодно, зима чи осінь, вони там не виживуть.
Ну, а де знайти скільки приватного сектору?
Так. Тому, мабуть, вам і показало, що люди можуть емігрувати зараз, жінки з дітьми.
Можливо. Зараз подивимося, що буде зі світлом. Так, я 3 дні майже без світла просиділа. Сьогодні прям виїжджала, бог зна куди, <laughs> на заправку проводити уроки. Але купую зараз генератори, да. Дивимося, що буде зі світлом червень-липень. Червень, найближчі місяці. Чи будуть включені? Угу. Ага. Дивіться, з світлом що буде? Так, будуть моменти, коли світла не буде. Справа в тому, що тут і його не буде, але проговорюватимуть про якусь альтернативу нам світла від партнерів. Але ця альтернатива для нас Якась вона трошечки не та, що би нам хотілося знати. Ну, типу, партнери прийдуть, дадуть, і про це домовлено давно, ну, якби це не нова якась історія. Скоріше всього, це з-за кордону, якісь партнери нам обіцяють якусь альтернативну енергію, яка буде для нас даватися. Про неї домовленість була давно, але це буде дуже дорого. Ну, для нас це буде, тобто ви можете отримати за багато, ну, за дорого. Тому я думаю, що тарифи, як говорили, ми, до речі, тоді, по-моєму, говорили з вами, що тарифи будуть підніматись і, типу, якось вони будуть і такі, і такі, типу, якісь два варіанти тарифів. Я, до речі, вчора, здається, десь подивилась в новинах, що якісь такі вони є, до скількох там кіловат один тариф, якийсь після скількох, я не дуже в цьому розуміюсь, інший якийсь тариф. Але тут справа в тому, що ці партнери, старі партнери, давно вони з нами, вони нам дадуть це за дорого, і ми ще повинні з цього радіти. Ну, типу, а ви тепер радієте, що у вас світло є. Тому я думаю, що світло ну, буде краще з одного боку, а з іншого воно буде гірше, тому що не всі взагалі, ну, типу, а тоді як його вимикати? Не всі ж бабусі і дідусі можуть вимикати собі за такі гроші світло. І тому дуже багато людей від цього хорошого отримують тільки, ну, якусь як для себе як, ну, негатив. І що тут буде? Давайте подивимося. Ну, от хтось буде платити, збирати гроші і платити за цю електроенергію якусь нову. І ще далі. А в когось, а хтось буде, от знову, а хтось буде шукати абсолютно якісь, будуть люди шукати, я скажу, альтернативні можливості вмикати світло. А можливо, взагалі щось придумають нове. А раптом у нас якісь кулібіни з'являться, які нам придумають нову електроенергію дешеву.
Зараз перейдемо до прогнозу для Росії, але на завершення прогнозу для України я би хотіла ще запитати долю наших електростанцій влітку.
Гідроелектростанції, я б сказала, будуть тут прямо про воду. Будуть там, де вода. Да, будуть. Будуть для того, щоб завдати шкоду ресурсам. Ну, на жаль, будуть. Але тут іще й якась, як знаєте, Обстрілювати будуть, але вже влітку якісь будуть йти інші перемовини, інші домовленості із іншими країнами, які будуть постачати електроенергію, і на відновлення будуть, до речі, давати гідроелектростанції, будуть виділятися ресурси. Тут вони це є. Тобто, ну, якби ті б'ють, а хтось допомагає. Плани будуть будуватись на якісь, можливо, або ж альтернативні види енергії, або ж на відновлення цих. Ну, на жаль, вони ще будуть, на жаль.
Чому була така велика пауза, коли вони припинили тероризувати нас? У нас було світло практично 1,5 року, хоча всі прогнози експертів казали, що будемо без світла, взимку капець. Але, до речі, і ви, пані Іриночка, в тому числі, в моєму ефірі сказали, що такого не буде, таке майбутнє не проглядалося. Ми були справді світлом, цей прогноз реалізувався на 100%. Чому так сталося? Чому в них була така пауза і чому вони знову почали нас позбавляти світла?
Вони шукали партнерів, їм хтось постачав, у них недостатньо було своєї зброї багато в таких ресурсах, як їм потрібно. І вони шукали в різних країнах, це навіть не одна країна, партнерів, які їм дадуть такі можливості, будуть постачати. І вони десь закуповували це все, знайшли такого партнера, причому підписали якийсь контракт надовго і закуповують, тобто домовленості зараз є якісь. І вони за це, до речі, розраховуються своїми землями і водяними просторами, і ніхто про це не знає. За цю якусь велику допомогу вони підписали контракт на землі і на води. Тому й не було.
Зрозуміло. Дякую за тлумачення. Переходимо до прогнозу для Росії.
Угу. Так, червень-липень приблизно дивимося, да, Росія, що з їхнього боку. Ну, давайте так само швиденько подивимося, як з їхнього боку буде просуватися військові дії, що для них в наш бік. Будуть пробувати відстоювати свої кордони. Ой, для них нових територій якби не дуже видно. У них будуть... Угу. Вони будуть відстоювати свої кордони, пробувати, але і тікатимуть, тобто відступатимуть однозначно, будуть, у них проблеми там, де переправи, чи пароми, чи переправи, чи щось таке, не знаю, мости, переправи, річки в цьому плані. Вони будуть, саме там для них дуже важливий якийсь плацдарм, який вони хочуть не втратити, але будуть тікати звідти. Втрати будуть у них дуже великі, втрати будуть великі, і вони розумітимуть, що вже фортуна повернулася не на їх бік. От прям якісь у них нові будуть, зараз подивимося, військові плани.
А, військові плани, вони цікаво говорять карти. Тут не скільки, я думала, що це про військові плани, а тут карти говорять, що коли таке відбудеться, вони побачать, що вже якби їм не переливки, їхній оцей, я не хочу назвати тут карта, він імператор йде, але це інше. Ну, тобто керівник, президент, буде розповідати, що війна, це вони ж зараз відстоюють свою територію вони відстоюють, прям, бачите, прямо от це їхня, і вони повинні мужно її тепер будуть захищати, і що це іде напад на них, прямо на їхню державу. Оце отак буде розповідатись. Дивіться, і що вони прямо, вони повинні горді бути, що вони в цій країні живуть, але люди будуть бідніші, бідніші, і вони вже не дуже будуть слухати цього свого президента. Зараз подивлюся. Тоді зразу подивлюся їхню економіку відразу. Тому що він переверне все в іншу сторону. Як нібито вони бідні, нещасні і своє захищають. Економіка тоді і люди. Економіка і люди Росії. Будуть вони десь, при всьому тому, що типу ми думаємо, що вона багата країна, вони десь будуть просити навіть ресурси, допоміжні ресурси. Для них це прям от важливо. І люди будуть брати кредити, скоріше всього, у держави, і будуть десь домовлятися з якимись іншими державами, щоб допомогти, але у людей почнеться дуже нехороша історія в плані того, що вони відчують, що у них немає шансу взагалі вижити в такій країні, я би так сказала. У них дуже якась нехороша історія. І виїжджатимуть дуже багато людей. Прям будуть виїжджати, шукати заробітки, прям на заробітки. Я б сказала, велика кількість людей буде виїжджати на заробітки, тому що закінчуватимуть якби свої ресурси в країні. Нема чим платити. От така історія з Росією.
Дякую, Іриночко, за ваш час, за те, що були з нами, розповіли нам секрети майбутнього. Ми будемо сподіватися, що усі ваші найкращі прогнози реалізуються.
Дякую. Дякую вам, Оксаночка. Дякую, прекрасні мої світлячки, за те, що ви з нами. Пишіть, будь ласка, питання, будемо на них відповідати. Гарного дня всім, мирного, світлого, доброго дня.
Якщо ви ще не чули дивовижні розповіді Ірини на каналі "Містична історія", то раджу вам натиснути зображення на екрані вже зараз і обов'язково послухати.